За короткий час, який ви перебуваєте на посаді головного тренера Кременю, як ви вважаєте, команда прогресує вже на цей час?
Ну, если мы выиграли, я же говорю, при, при моем две, две проиграли, одну ничью, одна победа. Очень при, приємно, потому что мы давно не выигрывали. Давно не выигрывали. Команда потихоньку растет. Ну, работы надо еще сделать достаточно много, чтобы то, что я хочу. Ну, если мы будем двигаться так, будем забивать. Сегодня, аллилуйя, мы забили четыре мяча. Это для нас большой сюрприз.
Під вашим керівництвом Галаян почав забивати. Чи вважаєте ви це спільною вашою перемогою і досягненням?
Я думаю, это работа его, наша, совместная, я думаю.
Чи пишаєтесь ви сьогодні своєю командою?
Так, э, мне дуже приємно выиграть игру, тем более это дерби. Так что дуже приємно.
Дякую.
Дякую вам.
У мене не було іншої можливості вас спитати. Для вас робота в команді «Гірник-Спорт» – це крок вперед.
Ну, завжди кожний, кожний тренер є бажання у нього бути головним тренером. Тому поступила пропозиція, я її прийняв.
Новачок команди Тузенко вже не перший раз забиває. Чи можете ви його назвати майбутнім лідером команди?
Ну, все залежить від них, від хлопців. Тому ми дивимося тренувальний процес, і якщо хлопець гарно виглядає в тренуванні, ми даємо всім шанс проявити себе.
Сьогодні були відсутніми декілька гравців основ... основного складу. Як ви вважаєте, ті, хто вийшов замість них, впоралися зі своїми функціями?
Ну, у нас тільки один гравець травмований, а так всі гравці в обоймі. Ну, нам при рахунку два один були моменти, але нас суперник співав на контратації, тому пропустили голи.
Після минулої перемоги над «Металургом», як ви вважаєте, чому сьогодні не вдалося здобути позитивний результат?
Ну, це футбол, і, на жаль, сьогодні команда суперника більше хотіла, ніж ми.
Дякую.
Дякую.